Я повернувся з Польщі, де працював з колегами-парламентарями. Поляки здивовані, купа запитань. Ці запитання через маленьку польську компанію, в якій реально працюють 4 чоловіка. Український уряд намагається через неї купити зброю на десятки мільярдів. Серед іншого, амуніцію, якої так бракує на фронті. Польські знайомі кажуть, що ця маленька фірма просто не в стані виконувати такі контракти. Та й те, що вони мають купити на ринку, не вироблене або законтрактовано іншими і за нижчими цінами. А тут ціна завищена. Невелика, не набагато, але завищена. Чому? Хто ці політичні самогубці, які в такій ситуації хочуть вкрасти чи зірвати постачання зброї? От давайте разом розберемося в цьому. Адже справа в тому, що наша оборонна система будується за принципом або корупції, або боротьби з корупцією, а мала би будуватися за принципом справжніх військових потреб. Агенція оборонних закупівель через складні процедури не використовує сотні мільярдів гривень до кінця цього бюджетного року, а їх треба витратити. Та й на фронті потрібна амуніція, озброєння. Агенція хоче боротися з корупцією, але не вміє організувати вчасну закупівлю і постачання зброї. Але політична відповідальність за невикористані кошти в умовах дефіциту озброєнь несе Міністерство оборони. І хоча вплив на роботу АОС це міністерство має малий, знаходиться воно, як відомо, теж в конфлікті з цією агенцією, все одно відповідати будуть вони. І тут хтось з Кабінету міністрів чи Офісу президента голосує за це, принаймні Кабінет міністрів голосує, і пропонує передати Міністерству оборони ці кошти прикордонникам. Мовляв, у прикордонників є простіші процедури, вони швидко витратять кошти, встигнуть до кінця року і передадуть амуніцію Міністерству оборони для Збройних сил України. Для Міністерства оборони це виглядає таким певним порятунком від звинувачень у неефективності. Бо якщо снаряди потрібні, а гроші не використані, значить хтось неефективно працює. Але ДПС, як аргумент своєї спроможності поставок зброї, надає Кабміну пропозиції від маленької польської фірми, яка, очевидно, здійснити ці поставки неспроможна. І польські специ вже зараз цим цікавляться. Отже, АОС не змогло ефективно купити озброєння. Міноборони, щоб врятувати кошти на цей рік і не бути звинуваченими в бездіяльності, ініціює передачу їх прикордонникам, а ті пропонують співпрацю з сумнівною компанією і пропонують заплатити їм 100% передплату. Кабмін все це освячує. Проблема з корупцією тут, безумовно, важлива, але простір для корупції завжди виникає тоді, коли дешевий піар чи непотрібна конкуренція всередині системи, як між Міністерством оборони і АОС, погано організовані процеси, все це разом підриває обороноздатність. Якщо за цим всім не стоїть, звичайно, якийсь великий ляльковод, який наказує оцим міністерствам, агенціям, всім іншим виводити для себе кошти.